Доброго придоброго ранку всім, друзі. Сьогодні ранок у мене почався дуже рано, тому що світло нам виключили з шести до восьми ранку. І я корову встала доїти у п'ять тридцять. Встала, на дворі ще темно, <laughs> ну, сіріло вже. Ну нічого, все зробила, все вспіла до шостої години. От. Тоді лягла трошки ще поліжала, а тоді встала і давай робити, переробляти помідори мені треба сьогодні. От, так що от такі, друзі, справи. Підстраємося під світло. Ось перша партія в мене вже тушиться. Зараз накрию кришечкою, такі гарні, красні. Ось. А ось тут мию мойки, дивіться, і ріжу на кусочки. Яке погано воно одрізаю. От, а тоді буду теж тушити. Це ті, що були собрані, стояли у дворі. А ще ж на городі повно. У нас з утра сьогодні проляпав уже дощик, на дворі хмарно. Трошки вроді як похолодало, ну як знизилась температура, але тепло. Я люблю таку комфортну погоду, щоб не було жарко. Мені хорошо. Чоловік не любить. <laughs> Так, ось накриємо кришечкою і все. І пішла я різати далі. Дивіться, друзі, яку смакоту я готую. Це сирнички. Обволакую їх у муки. Отаке роблю я заміс. От ось сирнички. Як ото кажуть, правду кажуть, є корова во дворі, є половина їсти. Так що такі, друзі, справи. Це і масло, це і твороги різні, сири кисломолочні, і сири тверді, і м'які, і, ну, в общем, всевозможні сири. І молоко, ну що вам розказувати, і згущене молоко я варю, згущене. В общем, а те, що я балакаю, попадають слова і російські, ну, друзі, вибачте мені, я в школі навчалась на російській мові. От. І тут так само в нашому селищі також балакають на суржику. Так що, друзі, нема тут нічого такого. І не треба за це мене колоти. Нічого, все буде Україна, все буде добре. Друзі, я ж вчора, оце ж вам казала, зробила ряжаночки, і ось ось з сирничками чоловік уже поїв, поблагодарив, сказав, дуже смачно, дякую. Почали срочно обривати виноград, бо в нас почався якийсь дощичок маленький, а на завтра на цілий день стоїть дощ. А ви ж знаєте, на вино не можна мочити виноград, бо потім буде біда. Він уже виспів у нас, так що рвем. Чоловік рве, я не можу оце вилізти. Дочка сказала, нікуди не лазить, бо в мене голова може закрутитися. Це так, я якщо буду рвати, мене треба тримати знизу. От. А я ось коровки ж зараз накришу та поможу йому з ящиками. От будемо складати воно ми у гаражі. А завтра бабуся прийде і ми будемо оббирати. Так що такі, друзі, справи. Цей год, звісно, його небагато, але щось буде. От. Края ми вже обірвали.
Осталося там тільки по... Ой, чи той края, середину, кажу, края. Даже я обривала, лазила, а середина обірвана, а края ще є. Ну, там буде рвати чоловік уже, тому що я там просто не достаю фізично. Ось все, нарвали вже чотири ящики. Зараз прийде бабушка Люба, вона любить цим займатися, і будемо з нею обривати. Друзі, в нас така буря щось, такі пориви вітру. Ну, але не холодно. На дворі двадцять шість градусів. Комфортна така температура. Я сьогодні на городі зібрала останні огірки. Ну, вони, звісно, отакі во. Для корови, ріжу корові воно. Пішла, яблучок назбирала, кабаків нарвала. А чоловік пішов кукурузу, кукуру, по кукурузу. От, виноград ми майже обірвали, не знаю, показувала вам, уже забула. Осталось тут трошечки, трошечки, воно, бачите, на краю койде. І ото там в началі є. Але я там, це тут трошки допомагала чоловікові обривати. Він мені допомагав на лавочку вилізти, ось на цю, піддержував мене. І я держалась одною рукою, другою рвала. В общем, то такі справи були. А там я просто по росту вже не достаю з лавочки. <laughs> Він сказав, порве. Ну, не знаю, завтра обіцяють дощ цілий день. Ну, в общем, щось буде. Якщо не буде вже на віно, то зірвем та якийсь бутильочок соку закрию, тому що на віно після доща не годиться. Треба, щоб виноград дощ не мочив. Тоді буде класне, добре віно, щоб не змив дрожжі. Так що такі, друзі, справи. Ріжу зараз кабак. Уже ми вичистили в сараї. У нас світло вимкнули, хоча з утра не повинні були оце в шість годин вимикати світло. Але щось помінялося в графіку і нам вимкнули світло. В общем, якось так, працюємо. Так, друзі, накришила я корові. Сьогодні в неї в меню огірочки, яблука і кабачки. А, і ще й з арбуза кор... шкірка з арбуза. Такий сочний арбуз. Дуже добрі. Їмо, не можемо наїстися. Курочки мої ось вже. Зараз покажу. Тоже в їх у меню багато чого. Ось мої красунечки. Дивіться, які всякі, які ти хоч різні. Жовтенькі, біленькі, чорненькі. Воно молоді петушки бігають. Курочка, воно така красива, сіренькі, з сірим горличком.
Курочок небагато, штук п'ять чи шість, а те все петухи. Ну нічого, я вже вам казала, <laughs> куди вони підуть. Ось, о, дивіться, виноград. Е, це ще три горони зелених висить. Пізно, якийсь такий інтересний. <laughs> Той вже виспів давно, а тут усе ще в'яжуться знизу. <laughs> Нові гілочки. Хай собі. Яблука обсипаються всі долі. Собираю корові. Геть, була яблуня облита яблуками, але всі вони засуха, вони всі обсипаються. Так що такі, друзі, справи. Да, дівки? Ви чого не несетеся? Гидко геть несуться. Я їм і картоплю варю. Вже ось молоду цю картоплю цього року вже варю, зварила дрібну. І пшениця, і ячменю, і тру кабак їм. Що тільки я їм не даю. Не хочуть нестися. Зараз гляну, одну, одну яйце забрала, там курочка ще сиділа, чи знеслась вона, зараз гляну. Красотка, квохче. Квохче, зігнала її, думала на яйцо, сіла, ну ні, нема. Сьогодні одне яйцо, ще такого не було. То хоч два, по три яйця, сьогодні одне. Як насмішка, їй Богу. Ось о, красотка. Це ж вона, оце ж висиділа тих курчаток. Оця квочка. І була, я її зігнала, вона знову сіла. Ну, що ти собі оце думаєш ти, красапета? А, курочка. Ано, ано, гука щось знайшов, надибав. Гукає, гукає. Ось ця кури ганяють петушків. Що ти кокочеш там? Що ти там таке знайшов? Гукає. Раз, два, три. Три. Чотири. Чотири. Чотири курочки. Не знаю, де ще, може, бігають. Ще, може, є. Поки насчитала чотири вроді курочки. Ото не знаю, чи півник, чи курочка. Похож на півника на високих ногах. От. Чотири молоденьких курочки. О Боже, будуть битися страшне ці півні. Ну, що ти зробиш? Хай ростуть. Вже ж не повиганяєш їх з двору, правильно? Водичку п'ють воно. Я їм кожен день наливаю свіженької водички. Ось такі серебристі в мене півники, біленькі. Воно красивий чорний з білим. А то є й рижі. Воно жовтенький такий теж гарний півничок. Ну, в общем, а то дві, три курочки воно. Воно ще одна. І четверта теж воно курочка. Чотири курочки. Поки бачу.
Думала, там менші теж курочки, але то півні. Півні. Ну, та, по-моєму, як курочка п'ята. Ну, побачимо тоді. Ну, це точно курочка оце з сизим горлышком. І оце сіренька курочка теж. Ось о, ззаді. І ото ще теж сіренька курочка. Ну, це така в нас колись така була курочка. Отака точно, точно така була курочка. Красива така, сіренька. Курочка ряба. Точно як курочка ряба. <laughs> Да, курочка? Ти курочка? Ах ти ж, девочка, да? Курочка. Ось, бачите, яка вона красива. Ось це сіреньке в неї горлышко. Ось вона, я вам покажу приблизно. Отака курочка ряба. Да, гребеться щось, гребеться, щось шукають, бідні. Отакі ось красунчики. Виключили світло. Славік худе яблука збирає в садку кум. <laughs> Там горішки ото падають. Може, і горішки позбирає. Казала, люблю, любить дуже яблука. Ну, щось я не бачу у них на деревах яблук. Казав Вадим, там, може, вже пообсипалися. От. В їх є там і білий налив. Ой, це треба зняти цю тряпочку мою, бо завтра дощ. А це я сир варю плавлений та от кидаю на нього. Щось нога опять розболілася. Так, треба кекса ще накормити. Да, Кексон? Кексон, ти їсти хочеш? Їсти хочеш? Га, кекс, кекс, що ж ти, чи тобі від гостів треба дати? Годую тебе, годую, а ти все якийсь длинний на ногах, да? Ах ти ж шебенник мій, шебенник. Зараз. Друзі, добрий придобрий усім вечір. Друзі, вибачте мене, але ви станете невольними свідками цієї розмови. Я хочу наконец-то поставити жирну крапку во всій цій історії. От. Значить, всі ви читали під попереднім відео коментарі однієї людини, яка знаходиться і мешкає в Криму. Колись ми з нею жили в одному селищі з цією Ларісою. Я догадалась, яка це Лариса.
От, тут довго думати не треба було. Так, Лариса, хочу тобі відповісти. Я не, не захотіла писати там, це дуже довго. От, думаю, лучше я так тобі відповім, глядячи тобі в очі. Слухай, дорога моя, внимательно. Якщо ми живемо, мешкаємо у селі, то це не значить, що ми тупі і тільки до, повинні доїти корів і сапати городи. Ми розумні люди і так само е, вникаємо во всю політику і все, що робиться навкруги. Це в Росії, кого не запитай, вони всі політикою не, не інтересуються, а ми цікавимося в Україні. Да, ми цікавимося. І знаємо, що де робиться. І не треба мені закидати, що я в селі і подивися, цікавлюсь політикою. Так, цікавлюся. І дуже цікавлюся. І не думай, що я глупа людина і нічого я не розумію. А насчет українського язика, не трогай уже кістки нашого дорогого вчителя. Він добре нас навчав, і ми його всі поважали. І всі любили. А те, що я народилася в Криму, я прекрасно це знаю і люблю Крим, і він для мене дорог, бо це моя батьківщина. Але я прожила там сімнадцять років. Да, в школі я навчалась на російській мові. І балакала на російській мові дуже довго. Але коли я... Підожди, не так. А коли я тут проживаю вже тридцять сім років у цім селищі, де я зараз живу, мешкаю, тут я вже давним-давно балакаю на суржику, а не на російській мові. І я до чотирнадцятого, після чотирнадцятого года ще так, як сказати, ще не дуже така була в мене боль у душі. Хоча боліло, ми тут із чотирнадцятого года ховаємо хлопців у Новій Празі. Але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли віроломно напала на Україну Росія, моя боль утроїлась в десятки разів і моя ненависть на, на Росію. Так що не треба мені закидати, кого мені любити і коли мені любити. Понімаєш?
Так, а тепер далі розкажу про родичів. Коли, коль ти вже зачепила, і ви мене там обсудили з ног до голови з моїм братом, з рідним моїм братом по батькові і по матері, то я тобі розповім. Він перший почав цю війну. Не я перша почала. Він почав мені закидати за хохлів, почав закидати, що треба вбити мого чоловіка, щоб він перший його вбив би. А те, що ти пишеш, що я бажаю смерті своїй рідні, своїй мамі, то ти глибоко ошибаєшся, дуже глибоко ошибаєшся. Я їх всіх люблю. І моїх сестер, і моїх бра... і мого брата меншого, і мою маму. І з мамою я общаюся. Звісно, у мами, я її розумію, мою маму, їй сімдесят вісім років, вона багато чого недопонімає в цій житті. От. І доказати їй дуже важко. Я хотіла з нею останній раз побалакати по душам, але вона сходу почала кричати, сходу з нею істерика, я злякалася. Я думаю, я не хочу, щоб, е, побалакавши зо мною, їй було погано. От. І ми перестали це, цю розмову. Мені, звісно, дуже шкода, що вони мене не понімають, що тут знаходяться, знаходиться моя дочка, мої дві внучки, та в кін-, в кінці кінців моя сім'я. Так що не треба набирати. Ну, багато я роз-, розказувати не буду, я багато могла чого розказати, але воно нікому не потрібно, оці вивертання наізнанку про свою сім'ю. Так що не нужно кидати в мій камінь, в мій город камні, вибачте. От. Тут живу я тридцять сім років і в Новій Празі люди всі мене знають і всі-всі мене поважають. Ні одна людина в-, в-, вслід мені не сказала, що я погана жінка, чи я комусь щось погане зробила. Так що не треба цього, не треба цього казати. От. Так що, Лариса, я, мабуть, відповіла на всі твої запитання, на всі твої вопроси. Так що не треба балакати того, чого ти не знаєш. Так що то так якось. Ще. Не треба влазити в нашу сім'ю. Ми самі розберемося. Не треба. І ти пишеш тут, е, коментарі. Заходь у Фейсбук, заходь у Інстаграм, ми з тобою побалакаємо в лічки. От. А тут писати всяку єресь під моїм, м, на моєму каналі, якщо ти будеш продовжувати це писати, я і тебе заблокую. Так що, вибач, дорога, я тебе попередила, а там уже як хочеш. Діло твоє.
А те, що я на своєму каналі трошки, звісно, може, я і ліжку дала, що я про політику так балакаю, але це боль всього нашого народу, українського. Ми нікого не трогали. Ми жили собі, у нас були якісь мрії, якісь надії. А, а Росія вероломно напала в чотири часа ранку, як фашисти тоді напали на С С С Р. І тепер ти мені будеш щось ще доказувати і розказувати? Ні, ні, ти мені нічого не докажеш. Мої, рі- мої рідні теж кажуть, що везде я права. А скажіть мені, будь ласка, я завжди оце задаю це питання. Скажіть мені, де я не права? Ну де? Що я такого сказала, що я не права? Да, я права. Я права. А то, що е, ну, ви кажете, що вісім лет бомбили Донбас, так подивіться, в Донбас зайдіть, в Донецьк. Город цілий. Город цілий. Луганськ. Город цілий. А прийдіть, що сьогодні ви зробили з Полтавою? Ви попали в інститут, де навчалися діти в інституті, скільки там погибло молодих дітей. І ви будете, а в Охматдит в лікарню, де лежать діти больні раком. І ви будете розказувати нам, що ми бомбили вісім лет Донбас, і у вас повертається ще язик? Та як ви можете, га? Як ви можете, скільки ви убили людей уже за два оце з лишнім роки війни, скільки дітей погибло, скільки крові на, рус... на русських лежить. Ви що, з ума зійшли? Чи ви нічого не бачите, що робиться? Чи ви вірите в своєму телевізору тільки, своїм Скабєєвим і Поповим і Соловйову? Ви що, з ума посходили? Ви не бачите, що в світі робиться? Що по сто ракет летить на Україну і по сто шахедів, ось от крізь нас летять постійно шахеди, га? Ви думаєте, що ми не бачимо нічого і не чуємо? Як же вам не соромно, га? І ви ще маєте совість писати мені, що я е, відказалася від своїх рідних. Я ні від кого не відказувалась. Дивися, в мене там дві рідні тітки. Я з ними спілкуюся. І з одною, і з другою в мене хороші відносини.
Прошу тебе, а Андрія, ще раз кажу, заблокувала, бо він писав всяку ерунду. Він казав, якщо б мене взяли на фронт, я б взяв би автомат і прийшов би в Прагу, перестріляв би. І як ти собі думаєш, я должна після цього з ним общатися? Та вся Прага буде знати, що він таке казав. Вся Прага, йому сюди дороги немає, немає і не буде ніколи. Даже якщо Крим знову вернеться в состав України, йому сюди дорога одрізана, все. Даже Ольгіна сестра сказала це. Ми з нею балакали. Так що не треба, не треба мені тут щось розказувати. Так що, Лариса, все, на цьому я заканчую. Людям, може, це все не цікаво і не інтересно на моєму каналі слухати. Вибачте, друзі, будь ласка, ну в мене вже накипіло в душі, я вже не можу. Я просто не можу з нею по-другому побалакати. В мене немає з нею других зв'язків. Як вона тут вилізла і це понаписувала. Немає в мене других зв'язків. Де їй написати, чи подзвонити, чи побалакати. Вибачте, будь ласка, я дуже прошу у вас вибачення. Ну, вже не можу мовчати. Да, поки це буде. Доки це буде. Фу, все, висказалась, аж легче, наверное, стало. <laughs> Да, і ще забула сказати. Підтримувала і буду підтримувати наше З С У. Дякую нашим хлопцям, нашим дівчатам за те, що вони нас захищають. І все, що від мене буде залежати, я все буду робити тільки для цього. Так що, <laughs> вибач, дивися, і вони мене под- віддячили подякою. Шановні Вадим та Олена Синенко, висловлюємо подяку за ваш патріотизм, щире серце та значну і вагому допомогу захисникам України. Завдяки таким відданим громадянам, як ви, ми всі разом наближаємось до нашої спільної перемоги. Дивися, Лариса, дивися. Отак. <laughs> Так що не нужно мені закидати, що я е, З С У прославляю. Да, прославляла, представляєш, і буду прославляти, бо я живу в цій державі, і я її люблю, в отличие від вас, яку в п'ятнадцятому году, по-моєму, я вже забула, вибачте, поправте, якщо я не права, ви Зганьбили себе. Так, так, ви предали, предали свою державу і як криси, як криси приш- пішли на той референдум. Тьфу на вас, на отіх всіх, хто ходив на референдум. Понятно вам? Ви всі предали свою державу, свою страну. Ви предатели. І тепер, кому понравится, кому не понравится, мені все равно. М. І ще хочу сказати за свого брата. Чого ж ти так любиш Урал, а пожив там, даже і году не прожив, купив там дом, все, і втік назад у Крим. Що ж таке, га? Зимою холод, мороз, ви вдвох із жінкою їхали на машині, бігли бігом у Крим. Замерзли чи що? Що ж таке? Що ж случилось, що ви так раптово тікали з того Уралу, а? Треба було там оставатися і любити його далі. Так що делайте выводы, господа. І тепер попереджаю наперед, хто буде писати всяку ерунду оттуда, із Криму, на мене і, і вообще на моєму каналі, сразу піде в бан. Сразу. И да, Лариса, еще когда началась война двадцать четвёртого лютого двадцать второго року, не одна рідна душа, не мама, не брати, не сестри мої рідні, ніхто не подзвонив і не спитав, як ми тут, що з нами. А ти кажеш, рідні. Я то їх люблю, ну знаєш, яка в мене обіда в душі. Як це так? Твоя рідна дочка, дитина, твої внуки рідні, твоя, твоя внучка, вірніше, твої правнуки, яких ти знала прекрасно, і не подзвонить. Не знаю, це не в одній голові не вкладається, ні в одної людини, з ким я балакаю, ніхто не може в це повірити. Так що то якось так. Так що не там ти шукаєш винуватих. Друзі, ну, ну так пройшов у нас сьогоднішній день. Вибачте ще раз за таке відео. Більше такого відео не буде. От. <clears throat> Все буде добре. Бажаю вам тихої ночі, наскільки це возможно. Всього найкращого. Всіх обнімаю, всім бажаю всього найкращого. І до побачення, до завтра. Завтра з вами ми зустрінемось, надіюся. І все буде добре, як і завжди, і все, і відео будуть всі добрі. До побачення.